Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Наближаються новорічні свята. Для українців ці дні завжди були добрим приводом для зібрання у родинному колі. Цього року свята з сім'єю та близькими – це скоріше привілей. Як не втратити відчуття новорічного дива, якщо ті, кого любиш, не поряд? Якщо ваша родина розділена кордонами та відстанню, не відкидайте можливостей, які надає нам зв'язок. Можливість чути, бачити близьку людину, говорити з нею та проживати важливі миті, нехай віддалено, вартує багато. Тож, якщо є можливість комунікуватися, проведіть святкові дні у взаємодії. Особливо теплим та приємним може бути підготовка до свята. Домовтеся разом робити вечерю з однаковими стравами, споглядаючи один одним за допомогою відеозв'язку. Покажіть, як ви прикрасили дім, та подивіться, як виглядає святковий побут коханої людини. Обов'язково обмінюйтеся подарунками та живими листівками. Пам'ятаєте, колись у минулому ми купували листівки, підписували їх власноруч та відправляли у подорож світом до родичів та друзів. Саме час для таких листів та побажань зараз. Якщо є можливість, відправляйте й подарунки, ну і отримуйте, звичайно. А потім разом відкривайте та роздивляйтеся. Нехай далеко, але що важить відстань для справжнього дива? Буває так, що просто побачити обличчя коханої людини на екрані телефону – це вже свято. Той, хто боронить нашу землю, хто рятує і лікує, не має розкладу святкувань та навряд зможе приготувати святковий салат по відео. Але тому, хто творить дива кожного дня, вони також дуже потрібні. Напишіть листа, зніміть відео привітання, аудіоповідомлення. Якщо маєте можливості, передайте або надішліть подарунок. Нехай маленький, практичний та, головне, огорнутий любов'ю і піклуванням. Коли вдасться побачитися, станьте чарівниками одне для одного. Дати та цифри не важать. Зустрічайте свій персональний Новий рік того дня, коли матимете можливість. Хіба був би у вас шанс за інших обставин підкорити календар та переписати його на власний розсуд? Що робити, якщо ви залишитеся без звичної компанії на свята? Згадати фільм «Один удома» та його головного героя, який завжди знаходив собі теплих та цікавих людей у найнезвичніших обставинах. Завжди поряд є хтось, кому ви потрібні так само, як і вам. Може, далека людина зможе стати близькою, хто знає, озирніться навколо. Іноді сусід або далекий приятель стають дуже важливими людьми.
А можливо, ви створите магію для самого себе, про які події та подарунки ви давно мріяли, що би хотіли зробити для себе, для своєї внутрішньої дитини. Це справжня пригода – створити свято, опираючись виключно на свої бажання. Раптом ви просто захочете подивитися кіно та лягти спати, і навіть це можете зробити. Цей рік був надскладним. Він перевернув наше життя, зруйнував звичний його ритм та стиль. Він лякав і травмував, він багато забирав, щось важливе, а іноді когось найважливішого. Але він був нашим вчителем. Він навчив нас бачити світло, цінувати тепло, боротися за справжнє, пишатися собою, своїми людьми та своєю країною, вірити у дива. Він відкрив нові двері, допоміг повірити у себе, дав сили на найвідчайдушні рішення. Комусь він подарував нових друзів, а комусь справжнє кохання. Не білий, але не чорний, складний та важливий. Подякуйте року, що минає, та відкрийте серце для прийдешнього. І нехай одне бажання на усіх обов'язково справдиться у дві тисячі двадцять третьому році. Тримайтеся, бережіть себе та гарних, теплих і дивовижних новорічно-різдвяних свят.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.